Якщо ви відчуваєте втому, дискомфорт або навіть біль в очах, це може бути сигналом, що щось іде не так. Ось кілька можливих причин. Неправильно підібрані лінзи. Якщо оптична сила не відповідає вашим потребам, очі змушені напружуватися. Звикання до окулярів. Якщо ви тільки почали носити нові окуляри або нещодавно змінили діоптрії, потрібен час, щоб адаптуватися. Якщо дискомфорт триває більше 2 тижнів, варто перевірити корекцію. Невідповідна оправа. Занадто широка, вузька або неправильно посаджена оправа може створювати додатковий дискомфорт на переніссі або в скронях. Перевтома очей. Навіть у правильних окулярах довгий час сидіння за ноутбуком або комп'ютером, або ж довге читання може призводити до перевтоми м'язів. Рекомендується робити перерви кожні 20 хвилин та практикувати вправи для очей. Низька якість лінзи. Лінзи з низькою оптичною якістю або без покриття, що зменшує відблиски, або, іншими словами, антиблікове покриття, може викликати додаткове напруження очей. Якщо біль та дискомфорт супроводжує вас постійно, не ігноруйте. Запишіться на консультацію в Global Vision до оптометриста, щоб перевірити зір та підібрати ідеальну корекцію.